Друзі, всім доброго та мирного вечора. Рада вітати вас на каналі Територія фінансової грамотності. Ми сьогодні будемо оглядати досить таки важливу тему, досить таки для нас тему актуальну, як собі створити в Україні в реаліях сьогодення хорошу пенсію від двадцяти тисяч гривень, для чого це потрібно, як це взагалі працює і що ми можемо зробити, відкладаючи невеличкі суми для того, щоб мати саме таке пенсійне забезпечення. Отож, традиційно, щоб не бути голослівною, я не просто буду про цю тему розповідати, я ще й буду демонструвати свій екран, буду робити презентацію. Сьогодні не буде слайдів, сьогодні я буду писати, і я вже дещо для вас трошечки підготувала. І зараз ми якраз цю тему і оглянемо. Отже, якщо ми говоримо про державну пенсію у нас в Україні, що це взагалі таке? Найперше, ми маємо розуміти, що це тридцять відсотків від нашої офіційної заробітної плати орієнтовно. Тобто, якщо людина працює на мінімалку, то візьміть тридцять відсотків з мінімалки, це і буде ваша пенсія. Якщо зарплата середня, тридцять відсотків середньої. Ну, ми розуміємо, що спрогнозувати для конкретної людини цей рівень ми можемо з точністю до циферки, тому що люди часто змінюють роботу, часто змінюється зарплата, можливо, люди влаштовуються на додаткову роботу. І часто трапляється так, що люди з бажанням заплатити мало податків оформлюються на мінімалку або взагалі повністю отримують зарплату в конвертах, тобто їм не рахується ніякий страховий стаж, ніяка галочка не ставиться, і відповідно в результаті будуть дуже плачевні наслідки. Навіть якщо людина офіційно пропрацює ціле своє життя, тут варто зазначити і варто зауважити, що відповідно вона буде мати все одно тридцять відсотків від рівня своєї зарплати. Ну, припустимо, що в неї якась була шкідлива робота, чи якісь були такі фактори, які сприяли тому, що є доплата. Все одно, на жаль, в цьому випадку доплата не рятує від того, що у нас є низький рівень життя на пенсії. От, і це другий якраз пункт – низький рівень життя. Чому низький рівень життя? То тому що в Україні використовується тільки одне джерело пенсійних накопичень, тому що в Україні це тридцять відсотків від зарплати, і тому що в перспективі люди працюють або неофіційно, або на мінімалку. І це тягне за собою такий наслідок, як відсутність можливості відпочивати в майбутньому взагалі. А ми кажемо, що напрацювавшись тридцять-сорок років, виховавши дітей, побудувавши будинок, людина хотіла би А не виживати. І станом на минулий рік статистика нам підказувала, що пенсійний фонд мав значний борг, а саме цей борг складав двісті тридцять мільярдів гривень. Кажуть, що в дві тисячі двадцять четвертому році двісті сорок. От зараз якраз ми цю статистику і побачимо, оскільки рік доходить до свого логічного завершення. І, відповідно, зараз у нас уже на одного працюючого чекає два пенсіонери. А отже, ситуація є дуже невтішною, і ми маємо над цим задуматися. Навіть якщо би було один до одного, ситуація все одно дуже негативна. Чому? Тому що мінімальна сплата Є С В з мінімальної зарплатні, на яку, до речі, оформлюється більшість, це тисяча сімсот шістдесят гривень. Мінімальна пенсія – це дві тисячі триста шістдесят одна. І, відповідно, ми маємо те, що навіть коли б один працюючий утримував одного пенсіонера, все одно не ставало би його сплати податків на це утримання. А якщо два пенсіонери на одного працюючого, то це виходить, що працююча людина має віддати повністю свою зарплатню, щоб утримати двох пенсіонерів. Звичайно, що ніхто цього робити не буде, натомість пенсійний фонд дофінансовується з державного бюджету. Доки це буде тривати, невідомо, тому що солідарна система мертва. А хотілося б мати пристойну приватну пенсію, правда? Яка у нас гарантовано буде і на яку ми зможемо менш-більш нормально дозволити собі жити, а не виживати. І, відповідно, тут питання до нас самих, що ми готові для цього зробити і для чого нам це потрібно. Найперше, треба подивитися, для чого нам це взагалі потрібно, тому що багато людей не розуміють. І якраз я зроблю це на прикладі такого простого, можливо, банального, можливо, дитячого малюнка, але він вартий того, щоб на нього поглянути. Якщо подивитися на цю лінію, як на життя кожного з нас, то можна відмітити і можна зобразити на ній наших три найактивніших, найважливіших і найдовших життєвих періоди. Перший період – це є період нашого навчання. Це є період, коли ми здобуваємо знання, навички, отримуємо якісь компетенції, щоб з ними вже рухатися по житті, щоб з ними вже йти в дорослий вік і давати собі раду, так? Другий період – це є робота, плюс тут людина отримує дохід у цьому періоді. І третій період, він мав би називатися відпочинок. Чому я кажу мав би? Тому що для відпочинку одного бажання мало, відсутності роботи теж мало. Щоб реалізувати для себе цей самий відпочинок у третьому періоді робочому, людина повинна мати ще й фінанси. Що у нас з фінансами відбувається в кожному періоді нашого життя?
Отже, коли ми навчаємося, коли ми отримуємо знання та освіту про наш матеріальний стан, про наявність у нас грошей дбають наші батьки. І то є факт, тобто самі ми не заробляємо. Далі людина, коли дорослішає, вона йде на роботу, вона починає отримувати якийсь певний прибуток, і кожен з нас, перебуваючи у дорослому, у свідомому віці, намагається зробити максимум можливого для того, щоб його дохід, щоб його прибуток зростав. І, звичайно, рано чи пізно цей період робочий теж завершується. Не завжди ми у здоров'ї, не завжди ми в ресурсності. Та й зрештою, коли людина досягає пенсійного віку, не дуже з позитивної точки зору на неї дивляться на роботі, адже є багато молодих спеціалістів, швидших, ефективніших, креативніших, винахідливіших, і саме їм будуть віддавати перевагу. Тому хоче того людина чи ні, а доведеться йти на заслужений відпочинок. І ось, якщо сприймати заслужений відпочинок, так як у нас це прийнято казати, що це пенсія, так, то ми маємо заслужене, в лапках заслужене падіння вниз за межу бідності. Чому я кажу заслужений, чому кажу в лапках? Тому що людині нашій українській обіцяли і розповідали, що коли ти будеш гарно вчитися, закінчиш універ, підеш на роботу, обов'язково з офіційним працевлаштуванням, обов'язково здобудеш собі страховий стаж, там десь на пенсії, так, держава про тебе подбає. І держава попіклується про те, щоб ти жив добре, щоб ти жив на хорошому рівні. Виходить, обманули, бо людина живе в чотири-п'ять разів гірше, ніж жила до того. Не повністю обманули, бо все ж таки пенсію якусь невеличку дали, але враховуючи рівень такої пенсії, все ж вона є надто малою, щоб забезпечити людині дійсно хороший, достойний рівень життя, на який вона заслуговує. А потім, коли людина починає жити на цю пенсію, виявляється, що це ще й згодом заганяє її за межу бідності. Чому так відбувається? Тому що пенсії індексуються погано або й не індексуються зовсім. Натомість підвищуються постійно тарифи, це і комуналка, це і лікування, це і ціни на продукти, які зростають у геометричній прогресії. А отже, ми маємо розуміти, що людині, котра досягла пенсійного віку, абсолютно невесело жити на ті кошти, які їй дає, які їй забезпечує держава.
І, відповідно, для того, щоб не потрапляти в таку ситуацію, нам залишається використати і впровадити досвід європейських країн, де зберігають рівень життя за рахунок того, що у активному робочому періоді частинку своїх зароблених грошей накопичують, ховають від себе, відкладають на майбутнє і формують капітал. Саме приватний пенсійний капітал є вирішенням тієї проблеми, яку ми маємо станом на сьогодні. І оскільки в анонсі цього ефіру була тема, як собі створити приватну пенсію від двадцяти тисяч гривень, як мати від двадцяти тисяч гривень приватної пенсії, я вам якраз зараз це і покажу. Найперше, що ми маємо врахувати, це те, що мінімальний період для створення приватного пенсійного резерву – це є десять років. Про це говорять всі фінансисти, це наголошують всі аналітики і це говорять експерти пенсійної сфери. Тому нам вартує до цього прислухатися, взяти на озброєння і використати для себе. Уявіть собі, що станом на сьогодні ви, як молода працююча людина, отримаєте таку зарплатню, як двадцять тисяч гривень. І, відповідно, ви в місяць переважно ці всі кошти витрачаєте, бо так робить більшість з нас. І за рік, якщо порахувати, кожного місяця ви заробляєте, витрачаєте двадцять тисяч гривень, то за дванадцять місяців, так, тобто за рік часу, ви заробите і витратите двісті сорок тисяч гривень. Відповідно, тепер рахуємо, скільки нам треба грошей на десять років, щоб жити на тому самому рівні. Беремо наш річний бюджет, наших двісті сорок тисяч гривень, які ми собі розрахували, і множимо уже на десять років. Помноживши на десять років, ми отримаємо цифру два мільйони чотириста тисяч гривень. А тепер трошечки малесенький секрет. Тут, коли у нас буде на виході два мільйони чотириста тисяч гривень, які нам потрібні для забезпечення свого рівня життя на десять років, ми можемо забезпечити себе не тільки на десять років цими грошима. Чому я так кажу? Тому що в нас в сумі буде таке так зване велике тіло депозиту, яке ми можемо розмістити під відсотки у надійну компанію. І, відповідно, ми що можемо побачити? Ми можемо побачити, що якщо жити лише на один відсоток від цієї суми, а десь так і виходить, то це в нас буде якраз ота сама наша пенсія двадцять чотири тисячі гривень. Один відсоток від двох мільйонів чотириста тисяч гривень на місяць дорівнює двадцять чотири тисячі гривень. Оце буде наша пенсія. Ну, а тепер питання, де взяти таку кінцеву суму, щоб ми могли її потім реінвестувати як тіло депозиту і отримувати кожного місяця навіть більше, ніж ми ще отримували щомісячно у вигляді зарплатні. Розглядаємо. У Європі, у цивілізованих країнах світу люди це вже століттями роблять за рахунок компаній ес ка Life, тобто лайфових страхових компаній. І якщо ми кожного року будемо інвестувати собі в майбутнє хоча б одну зарплату, тобто будемо жити не на двісті сорок тисяч гривень у рік, а, скажімо так, на двісті двадцять. А оцих двадцять тисяч гривень ми собі розмістимо на персональному рахунку у лайфовій компанії і будемо робити, до прикладу, так тридцять років у реально активному нашому робочому періоді. Що ми за цей час, що ми за цей період можемо отримати? Ми свої гроші відкладемо від себе, заберемо, заховаємо, відправимо в майбутнє, називайте як хочете, шістсот тисяч гривень. Разом з тим ми будемо мати ще й відсотки, ще й інвестиційний дохід. Відсотки завжди є приємним бонусом у таких компаніях, адже в таких лайфових компаніях наші кошти працюють під складним відсотком і, відповідно, вони примножуються, йде прибуток на прибуток, ми кожного року ці відсотки не знімаємо. Таким чином, завдяки консервативному достатньо інструменту, за подібний період часу ми собі формуємо один мільйон вісімсот тисяч гривень. І разом з нашими шістсот тисяч гривень, які ми вже собі наскладали самостійно, що ми отримуємо? Правильно, ми отримуємо суму два мільйони чотириста тисяч гривень. Така сама сума, як у нас тут, правда? Така сама. А ми вже вище оглядали, що коли цю суму реінвестувати всього під один відсоток у місяць, ми кожного місяця можемо собі отримувати двадцять чотири тисячі приватного пенсійного капіталу, приватної пенсії. І що цікаво, що в нас насправді молоді люди, я тут показала маленький такий приклад, зарплати в двадцять тисяч гривень. У нас насправді молоді люди заробляють набагато кращі кошти. І зараз популярними є програми на сорок, на п'ятдесят тисяч гривень. І створюються вони не тільки на тридцять, а ще й на тридцять п'ять років. Тобто людина може реально собі гарний сформувати капітал. Потім може ці кошти реінвестувати і жити за відсоток, або оформити довічний ануїтет і мати хорошу довічну пенсію.
Або ж ці гроші використати, наприклад, на покупку нерухомості, яку буде здавати в оренду і теж з неї буде отримувати свій пасив. Що зробити з тими коштами? Варіант, звичайно, знайдеться. Питання в іншому. А чи ці гроші у вас будуть? І розуміючи те, що ми реально маємо проблематику дуже гостру, дуже серйозну з державним пенсійним забезпеченням, розуміючи те, що крім нас самих це ніхто не вирішить, розуміючи те, що дефіцит пенсійного фонду щорічно, щорічно, щорічно зростає, ми не маємо права очікувати, що хтось щось зробить за нас, що хтось подумає за нас, що хтось вирішить за нас, тому що насправді не вирішить за нас ніхто і нічого. Ця система, яка працювала раніше, вона вже є мертва. Ми це бачимо на мові цифр, на мові статистики. І якщо сформувати собі приватні накопичення, так як я описувала вище, і реінвестувати один відсоток у місяць, це буде досить хороший, гарний, суттєвий капітал, який ми можемо мати у вигляді особистої приватної пенсії. Звичайно, що це приклад базовий, загальний, і він розраховується під кожного індивідуально, під вік, під стать, під професійні особливості, під рівень заробітної платні, під кінцевий результат, який людина хоче отримати. Але без розрахунку навіть не можемо ми знати, яка у нас кінцева сума вийде, і не можемо ми знати, що нам це під силу. Хоча насправді це під силу кожному. Отак коротенько я базово вам пояснила, як на третьому рівні, на рівні приватного забезпечення пенсійного, можна собі створити капітал, як один з прикладів. Звичайно, у кожного можуть бути якісь свої варіанти в запасі, і це дуже добре. А ще краще, коли є кілька джерел доходу, і їх бажано використовувати. Саме тому рекомендую передивитися цей ефір дуже-дуже уважно у записі, щоб, власне, отримати відповіді на свої запитання. Хоча навряд чи тільки запис вам ці відповіді дасть. Тому я пропоную вчинити наступним чином. Зв'язатися зі мною, використавши кнопку зворотнього зв'язку на цьому каналі, або ж якщо ви дивитеся на Ютубі, переходьте за посиланням в описі профілю чи залишайте координати для зворотнього зв'язку в коментарі під цим відео. І ми обов'язково з вами подивимося, яку ви можете для себе особисто створити приватну пенсію та для чого вам вона взагалі потрібна. Сподіваюся, сьогодні була для вас корисною. Чекаю вас на наступних ефірах. Мирного та спокійного вечора і слава Україні!